Вітаю, <clears throat> вельмишановні та пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Так, тиснути на значок «Спонсорувати». Так, Христос рождається, славімо Його. Я, Петро Масляк, нащадок славного козацького роду з Полтавщини. В наступному році буду знати свого пращура, отамана Устивицької сотні Миргородського полку Івана Масляка 300 років рівно. Тобто він записаний в козацькому реєстрі, є відповідний документ. Ну, крім того, в мене є ще один документ, де написано, що мій дід є сином козака Миргородського полку. Так, але це 19 століття. Так що отакі пироги, вельмишановні пані та панове. Оцього всього багатства, оцих всіх традицій у московитів-андрофагів ніколи не було, тому вони намагалися знищити це і в нас. І всі ці гасла, так, слава Україні, героям слава. Вони тільки половину вкрали у нас, слава Росії, ну, а далі ні. Далі. Ну і інші гасла, які виробила українська нація впродовж славної своєї лицарської історії. Подивіться, свято Різдва Христового почали відзначати після 10 століття, коли хрестили киян, коли хрестили Русь. І це свято співпало із святом Коляди. Тому колядки, а пізніше щедрівки – це наша українська традиція, яка дійшла аж до Сполучених Штатів Америки. Згадайте, «Прилетіла ластівочка». Мені там закидають, що це пісня Леонтовича. Ні, це обробка української народної пісні, так, яка славить, так би мовити, наші християнські традиції Леонтовичем, але це не його. Обробка – це зовсім інше. Це теж дуже важливо.
Так ось, у московитів-андрофагів, як чистих угрофінів, ніколи не було колядок. Ніколи. Отам ті всі картини всяких передвіжників русських і все інше, там завжди написано: «Колядки у Малоросії». Так, всі ці мальони приїжджали сюди спеціально для того, щоб замальовувати це свято, це буяння, ну, життя в цей час, чого у Московії й близько не було. Так. Вони тепер намагаються украсти в українців. Ну це ж злодюги, так, злодії й брехуни. Отак збоку. Так. Це наше, це було у, так, наших кубанських казаків, терських казаків там. <laughs> І так далі. Ну, те, що це українці, так. І <clears throat> те, що у Московії ніяких колядок ніколи не було, ну наведіть мені хоча б одну колядку, так, у московитів. Наведіть мені традиції, оці всі українські, які вони віками випалювали у східній і центральній Україні. Христос рождається, славімо Його, що йде ще з часів Київської Руси. Так, <laughs> ці вирази, в них ніколи цього всього не було. Воно збереглося тільки в західній частині України, куди ці андрофаги прийшли тільки фактично реально у 44-му, 45-му роках. А до того могли люди користуватися всім цим, ну, впродовж віків, впродовж тисячі років, з часів хрещення Київської Руси, Київської, бо ніякої іншої не було, Московської не було Русі. Була <laughs> Галицька Русь, була Волинська Русь, так, була Чернігівська Русь і все. Більше нічого не було. Все інше — це брехня і московські інсинуації. Так, вони без цього, як кажуть, <laughs> не ковтне, як не брехне. Так, це їхні, оце їхні традиції. А у нас воно співпало із святом Коляди. Тому оці колядування, вони, ну, найдавніші. Так. І наші суто українські, так, які пов'язані із особливостями нашого життя ще з часів трипільської цивілізації. Це 8 тисяч років тому.
І сюди всі ті народи, які тут жили, всі ті часові прояви української нації протягом 8 тисяч років, вони всі відбилися в оцих святах. І тому, коли московити сюди прийшли, їхнє завдання було для того, щоб зробити одним народом, треба було знищити ці традиції. І вони знищували. А тепер там, он десь на Закарпатті, якийсь піп <laughs> московський озвався про те, що, значить, репресії проти них. Так, відмінили Верховна Рада вихідний день 7 січня, а 25-го тільки вихідний. Ну так ми ж повертаємося до таких улюблених вами істоків. Так, ми повертаємося к істокам. Так. За часів УНР, так, і Злуки, ЗУНР і УНР, Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки. Так, це свято відзначалося, як і всім прогресивним людством, 25 грудня. Так. І тому ви ж хочете к істокам, тільки ви к своїм істокам, к андрофагам, так, угрофінам і так далі. А ми до своїх істоків, до своїх витоків, до Київської Руси, славної держави Володимира Великого, Ярослава Мудрого, Святослава Хороброго і так далі, і тому подібне. Все це наше. Ви хочете його вкрасти для того, щоб захопити Україну. Ви ставите пам'ятники Володимиру Великому, Ярославу, а воно не ліпиться. Так, вони не знали про існування Москви і чуть не чули, вони народилися за сотні років до її виникнення. Так. <laughs> Це ж факти просто незаперечні. Христос рождається, славімо Його!